Так, що стосується нюансів по цьому кейсові. Тут видно, що немає одного зуба, в нас видалений четвертий зуб, ми це все дисталізуємо, зміщуємо дозаду, закриваємо проміжок. Але основний нюанс – це підв'язка ось цих зубів. Видно сьомий, шостий, п'ятий, вони зав'язані однією металевою лігатурою максимально щільно. Для чого це зроблено? Для того, щоб зменшити відстань ось цього еластика, який закриває проміжок. Проміжок ми закриваємо саме за рахунок крючка, який зафіксований на дугу. Таким чином він давить зуби дозаду, не лише ікло зміщує дозаду, він давить повністю всю фронтальну групу дозаду, тим самим закриваючи простір. Але якби ми не підв'язали максимально довгою лігатурою, а просто одягнули цепочку з крючочка на четвертий зуб, таким чином у нас би четвірка дуже швидко зміщувалась допереду, тому що вона б на собі тягнула б цілих 6 зубів. А таким чином у нас 3 зуба витягують всю фронтальну групу зубів. Це перший нюанс. Другий нюанс. Чисто теоретично можна було ось цю тягу одягнути на сьомий зуб. Ефект був би той же самий, тому що попереду сьомого є шостий і п'ятий. Але тим самим ми збільшуємо відстань самого еластика, ну не еластика, чейна, і тим самим ми створюємо певну якби дугу в цьому місці, на ось цьому проміжку, де в нас між крайньою точкою фіксації еластики і крючком, це було б там сьомий крючок, у нас би воно прогиналося ось таким чином дугою, ну, дуга б точніше йшла ось так. Тим самим ми би поглиблювали прикус. Тому ось такі нюанси, вони мають значення, на них потрібно звертати увагу і завжди думати на декілька кроків попереду.